чотирнадцятого жовтня Україна відзначатиме День захисника. Торік відповідний указ підписав президент, а депутати Верховної Ради ухвалили рішення зробити цей день вихідним. Очільник області Сергій Кузьменко доручив ретельно підготуватися до святкування Дня захисника, аби гідно вшанувати і відзначити вояків, які захищали і захищають нині Україну.
До того, і як тільки температура знизиться і отримала забезпечення.
Особливу увагу просив приділити заходам патріотичного виховання школярів.
Забезпеченість є мінімальною по Голованівській, Маловисківській.
Нагадаю, також чотирнадцятого жовтня в Україні відзначається День Покрови Пресвятої Богородиці та українського козацтва.
Все на свої місця. Домовились? День захисника України – це одне з найбільших свят нашої держави. І, власне, ту ціну, яку наш народ заплатив за те, щоб мати можливість жити у вільній країні, відповідно вимагає від нас, від слуг українського народу, приділити максимум уваги і зробити максимум для того, щоб захисники вітчизни зрозуміли і відчули про те, що вони потрібні державі не тільки на сході України, а й потрібні нашій державі тут, на мирній Україні, на мирній Кіровоградщині.